Погода в Україні вміє дивувати, тож ви маєте побачити і цей новий прогноз. Синоптики у деталях розповіли, якою буде погода у різних регіонах країни протягом останнього місяця весни дві тисячі двадцять п'ятого. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N U A. Зазвичай травень дивує теплом та аномаліями. І травень двадцять п'ятого року не виняток. Він може виявитись на півтора-два градуси теплішим за норму. Синоптики Укргідрометцентру зазначили, що середня температура повітря упродовж місяця становитиме плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, в горах до плюс чотирнадцяти. Місячна кількість опадів очікується тридцять п'ять — сімдесят шість міліметрів, у Карпатах та місцями на Прикарпатті вісімдесят вісім — сто тридцять вісім міліметрів, що в межах норми. Але попередні багаторічні спостереження свідчать, що були навіть морози до мінус шести або ж спека до плюс тридцяти семи, у Криму до плюс тридцяти дев'яти градусів тепла. Також третього місяця весни відбувається стійкий перехід через плюс п'ятнадцять, що свідчить про початок літа. На Закарпатті це стається переважно у першій декаді місяця, на решті території країни – у другій. Однак на різних ресурсах прогнози погоди дещо різняться. Наприклад, Візиметео прогнозує, що травень двадцять п'ятого року буде доволі мінливим. Середні температури сягатимуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, однак можливі гойдалки від похолодань до плюс шести до потепління до плюс двадцяти трьох градусів, залежно від регіону. Найбільше опадів прогнозуються у другій декаді травня, ймовірні навіть затяжні дощі. Своєю чергою Асовезер очікує такий хід подій. У перші дні місяця температура триматиметься в межах плюс шістнадцять, на півдні до плюс дев'ятнадцяти. А вже після сьомого травня можливе потепління до плюс сімнадцяти із частими дощами, а в середині травня ймовірні грози. Третя декада буде дуже комфортною, прогнозується значне підвищення температури до плюс двадцяти трьох градусів. Тим часом синоптики розповіли детальний прогноз на різні регіони. Наприклад, травень у Києві видасться здебільшого теплим. Денні температури коливатимуться від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, нічні від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. У другій половині місяця очікуються дощі та хмарна погода. У Львові в травні вдень очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, вночі від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти. Подекуди синоптики прогнозують дощі та хмарну погоду, але загалом буде тепло та сонячно. В Одесі на початку місяця очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, але до кінця місяця потепліє до плюс двадцяти чотирьох. Вночі синоптики прогнозують від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. За попередніми даними, дощів не буде, попри можливу хмарну погоду. Харків у травні видасться доволі хмарним, але теплим. Нічна температура опуститься до плюс дев'яти. Денна температура підніматиметься до плюс двадцяти п'яти градусів наприкінці місяця. У Чернігові в травні очікується кілька дощових днів, але в загальному буде подекуди хмарно. Денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, нічна від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти.
В Ужгороді вдень температура повітря підійматиметься до плюс двадцяти трьох, а вночі опуститься до плюс дев'яти-десяти градусів. Буде сонячно, подекуди хмарно. А які у вас очікування від погоди у травні? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.